Всім доброго ранку! Сьогодні дев'ятнадцяте травня. Нарешті ми зняли агроволокно, закінчилися заморозки і хотіли вам розказати про італійські сорти полуниці. Перший із них це Лія Цукрова. Ось вона перед вами. Мені вона дуже подобається. На ній дуже багато ягід, я думаю, вам видно. Це вважається ранній сорт. Ось вже можна заглянути і побачити, що вже стигне перша ягідка. А ось і друга. Значить, які плюси? Е, ягода крупна, солодка, дуже смачна. Е, цей сорт, він швидко розмножується, це його також плюс. Протягом сезону ягода не дрібнішає. Це дуже великий плюс. І ще я роблю висновок, що цей сорт досить стійкий до хвороб. Ягоди красивої форми, вони транспортабельні, на базар можна їх возити і не бояться, що вони потечуть. А ще мені подобається те, що в перший же рік на ній вже багато ягід. Так, далі пройдемося, я вам покажу ще один сорт італійонець. Це Азія. Я думаю, його знають всі. Значить, які в нього плюси? Дивіться, перша річка. Подивіться, скільки ягід. Це вже плюс. По-друге, крупна. Ягода дуже крупна в цього сорту. Це, мабуть, морозом все-таки приморозило. Хоча накрита була. Так, розмножується теж добре, швидко. Дивіться, це взагалі екземплярчик. Ну, дочекаємося, поки вона поспіє. Значить, на відміну від Лії Цукрової, Азія у нас середньоранній сорт, трішечки вона пізніше. Листя дуже крупне, дуже прям. Це говорить про те, що ягода також буде велика. До речі, теж смачна, транспортабельна, тверденька така ягода.
Ну, коли доспіє, звісно, ми її покуштуємо. Також у мене ще є один сорт е, італіянської селекції, італійської. Це Лючія. Але скажу одразу, що вона в мене ще дуже маленька, вона в мене посаджена дуже-дуже пізно. В листопаді, після заморозків, я її, пам'ятаю, прикривала, щоб її морозом, поки вона прийметься, не прийняло. Ну, тут ще, бачите, ще вона тільки недавно зав'язалась. Взагалі-то вона вважається раннім сортом. Ну, це вже на наступний рік ми побачимо, бо я її тільки завела. Було, я всього лише десять саджанців посадила з стаканчиків. На жаль, два, два пропали. Але сподіваюся, все буде гаразд. Ми розмножимо її. Так, от такі от три сорти я маю. Італійські, італьянці, як я називаю. І всі вони гарні. На наступний раз, я думаю, ми подивимося е, голландські сорти, які я маю. Всім гарного дня. Ставте лайки, якщо сподобалось. До побачення.